Панове, всім привіт! Удари 99 у квіксельної картки. Я її купив за 11,5 тисяч і зараз 11, максимум 12 тисяч можна за неї віддати. І справді всі стати тут по 99, крім пенальті. Чи можете ви собі таке уявити в кінці грудня? Це ще не період тоців, де влітку там вже будь-які картки можуть бути з ударом під 90, та все одно не 99, мені здається. Англійська прем'єр-ліга повернулася, і це чудово. Завтра свій матч грають Манчестер Сіті на виїзді проти Лідса. Чи це чергова перемога для Ман-Сіті? Чи це черговий забитий гол для Холланда? М? Ваших прогнозів чекає Фавбет. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Тахіт Чонг по 4 зірки на фінтах та на робочій нозі і друга англійська ліга. Відповідно, залінкувати його справді важко. Для цього я дуже серйозно перекрутив команду. Перш за все взяв у ворота Едвіна Вандерсара. До речі, це той випадок, коли не шкода 200 тисяч на голкіпера, бо стоїть справді добре. Ще ви можете побачити у складі Павара, якого давали за завдання, Фрімпонга, якого купив, Ван Дейка, який недавно випав у пакетику, продається, але поки що мені згодився, як бачите. Гравенберг, Райан, я вже з ним зіграв 6 матчів і ще один зараз зможу провести перед тим, як доведеться викинути його з клубу, бо закінчиться оренда. По 4 зірки на фінтах і на робочій нозі теж цікава картка, зелененька. Ну і ще, крім Чонга, я би заакцентував сьогодні увагу насправді на ось цьому французу Дімітрі Паєт. Якби не війна, то можливо зараз би і я в такій шапочці сидів, записував це відео, але зараз, певна річ, це абсолютно недоречно. Але ось такий настрій святковий буде в команду нести Дмитрик Паєт. По 4 зірки на фінтах та на робочій нозі. Дуже цікаві стати. Я його збирав, тому що в мене забагато зібралось антрейду в дублікатах високого рейтингу, і треба було кудись скидувати, тож я вибрав саме його, не Кроса, який теж там має цікаву картку, але в мене в клубі вже є і Зідан, і Вальверде, ось в запасі сидять, і Маркізіо, який там вже в клубі десь лежить. Ну і для того, щоб задовольнити вибагливого по хімії Чонга, я ще й Дірка Кьойта заграю, і тренер в мене теж з Нідерландів. Легендарний, можливо, для збірної Нідерландів Ван Бронкхорст. Ну і ось така команда, і я вирішив загравати Чонга на позиції страйкера, для того, щоб він частіше був біля воріт суперника і міг показати свої удари 99. Ну а Паєт в мене на позиції правого вінгера півзахисника. 200 тисяч віддаю за голкіпера в той час, коли хотів грати бюджетними складами. Я геній, але що не зробиш заради контенту? Чи я підкаблучник? Це дуже гнучке питання. Коли мені вигідно, то так, коли мені воно не вигідно, то ні. Так, що за складу суперника, бо в мене він Дуже незвичний і не найбойовіший, а в нього тут все запаковано в найкращих традиціях топ-складів Division Rivals. Зараз поглянемо, чи зможу я з такими легендарними Еусебіо і так далі боротись. Вау, ви погляньте на цю зачіску Чонга!
That's my boy.
Та це фантастика! Це одразу плюс 5 до настрою. Та геймплей справді такий важкуватий, як ви писали мені зараз буде. Павар вже зіграв на перехопленні тим часом. Так не люблю, коли попадаєш в таке болотце з якимось цікавим складом, хочеш побавитись, там того спробувати, того відчути, і тут ти просто нічого не відчуваєш. Ясно. Того варто було чекати. 0-1. Як забрав, так і віддав. Ну, Павар то сміх насправді. Він якийсь настільки тупенький по своїх рухах. Ух ти! Ось! Відскок і чонг! Ось він, finishing 99, поїхали! Права нога не робоча, взагалі прошив той нижній кут. І нам Мбаппе, файно і Чонгу, Чонгу, в нього тут вибір позиції 99, не долетів, Чонг! Даю паршивий пас. Я зіграв як ідіот. А на Чонга. Чонг! І! Заштовхай! Курва! Але правий бек в мене, ну, гуляє той Фрімпонг, до дупи такі захисники, якщо чесно. Ну це... Ну як таке пропускати? Але ще є шанси. Ще є шанси! Ох, паєт, яке закидання зараз ніжне пішло L1-1 і... Чонгу. Дальня, паєт. Бляха. Ясно, поразка. О, у нього теж є паєт. Мбаппе, Чонгу. І Чонг. І ось вона ліва нога, його finishing. Ото я розумію удар, він забиває. Я йому створюю, він забиває. Зараз була не найпростіша позиція для удару, погодьтесь. Але його зачіска. Мати Василева. Яка вона гарна. Гляньте. L2 удар. Непогано, але... Паєт. Ну, в Паєта дуже класні передачі, це відчувається. Чонг! Мбаппе, ну це легкий гол. Суперник загубив мене. 2-0. Кордоба ДСІ. Лаказета Вейран. Лаказета цю картку якось пропустив.
Паєт. Паєт. Паєт! Це дуже гарно. Ну, от скажіть, а як він не забив з такої класної позиції? Мбаппе. Паєт. Я не розумію його удар. Я його удари, кажу, не розумію. Що це таке? Як можна так запустити м'яч? І в дотик. Я даю L1 трикутник, гра дає низом. Ну що казати, зараз важко сервером. Не реєструємо її натискання. Чонг. А звідси таке, типу, finesse shot! Вау! Finesse shot, зелений таймінг, в нього немає третій, пам'ятаємо, що це фіфа 23 залетіло. А ось тут закидання, чонг, давайте ще звідси якось під L2 удар, обробка м'яча, важка, важка бляха. Важкий, ну, дерев'яненько рухається на м'ячі, що сказати. Ох, Кейт, молодець. На Чонга передача. Чонг відривається і удар. Просто удар і не забиває Доннарумма. А суперник виходить з матчу. От навіть не дають мені люди протестувати ті удари. За Гравенберга навіть не пробив ще, бо не дають вийти на ту ударну позицію. А як заб'ю, то вже виходять. Пеле тут, Бейбі, Мбаппе special. Сильна команда, там ще Лусіо, Марвел.
Nice.
Фрімпонг спиною, молодець. Паєт задалеко. А отут же ближче, а тут же ближче. Паєт, гарний удар. Це вже схоже на те, що у нього справді намальовано на карті. Ну, це біда. Це Павар. Вандерсар. Погано пробив суперник. Відверто погано, але Сар. Можна було уникнути того голу, я так скажу. Оце було файнезно. Понапихали тих токенів. Спробуй всі знайди. Ой, Павар, Павар. Є. Ах. Yes! Геній! Гравенберг! Як закинув, молодець! Добре, що на нього гол записали, а не вкрали на Доннарумму. Чонгу і пасувало би дати мотор, і не хочеться, бо він тоді зовсім швидкість втратить. Угу. Дякую, сер.
Ну, де вибір позиції 99, бро? На, правою. Завтра ще пограю цією командою. Так, день другий. Роллс Ройс. Буде тут Ройс чи не буде Ройс? Ану, Марко Ройс. Нема. Але я у Вейранді Наталі Ді Марія. Шукаємо Чонга. Знаходимо Чонга. І пробиваємо. І ось він. Ось він, finishing 99. Будь ласка, питань нема. Чонг з правої. Ну тут же Поуп. Ну на м'ячі насправді Чонг важкуватий. Йому би хіба моторчик дати. Удар Чонга. Ні. Чонг. L2 удар. Трохи зрізався. Зараз вже нуля не порозумілися нормально, так? Едвін Ван дер Сар. Так, Паєт. Паєт. На Чонга. Чонг. Уй! Уф, треба було приймати, напевно, але я ж не знав, що так м'ячик мені опуститься на груди. Продавився. Все-таки. Чонгу! Чонг! О-о, це погано. І тут Едвін Ван дер Сар не рятує. Сар. Так, Імбапе. Гарне, класне закидання від Паєта. Імбапе закрутився і оп, оп, оп. Він переміг з Ньюкаслом Лестер, має отримати тепер плюс 2 до рейтингу. Ну, Фрімпонг, і треба випускати Далота, бо з Фрімпонгом грати то страшне. Добре. Паєт, цікаво. Чонг не пробачить. Не пробачить його ліва нога. Все-таки, от, що стосується ударів, у Чонга з цим порядок. І в дотик, без офсайду начебто. Паєт. Якось в попередніх версіях FIFA, мені здається, Паєт трохи кращим був на м'ячі. Зараз він якось так трохи відпускає його, ні? А якщо звідси зелений таймінг, і я не знаю, тут Паєт постарався, чи Поуп все-таки зіграв у своєму стилі. О, вау, яке святкування, та ти що. Мені здається, Поуп допоміг. Та, Поуп баран. Ну, можливо, ап плюс 2 допоможе Поупу стати розумним голкіпером, але поки насправді розумом у тої картки не пахне. І ще раз спробуємо зелений таймінг, цього разу полетіло краще, ніж минулого. Поуп зіграв точно так само, в нього нічого не змінилося. Добре, Чонг, дам я тобі ще мотор, бо ти все одно не біжиш, а так, можливо, станеш трішечки приємнішим на м'ячі. Маркіньос Кордоба. Чесно, в воротах я так і знав, що буде Ді Марія, якщо є Войцех.
Чонг, де ти? Ось ти. Удар. Гол. Питань нема. Чонг забиває і забиває, але виведіть його на удар. Чонг втікає все-таки. Ну, Чонг. Ану, перекинь ось так. Ага. Ну, чи чисто вирішив провірити от в такій ситуації з неробочої ноги перекидання. Чи раптом там 99 не летить легенько у ворота. Ага. Ну, а суперник нічого провіряти не буде, просто побіжить і заб'є мені гол. Отако. 1-1. Павар тут, серйозно? Вау! Добре. Чонг віддає асист? Ні, тому що Мбаппе не забиває. Поганий удар. Ого. Далот, нічого собі. Чонг, як там, готовий чи ні? Готовий. Готовий. Схоже, це на перемогу. Чонг, 88 хвилина. Мало часу у суперника відігратися. Забиває мій Бейбі Гуліт. Мабуть, останній матч для цього складу, тому що закінчується оренда Гравенберга. Вандерсар тут мідл у воротах. Ого-го, оце так команда. Вау, зараз або Дембеле мене відправить спати, або я його. Там Паєт чекає. Погляньте. Оп. Ано, finesse shot, маєш trade. Ого! Паєт, доброго дня. Вандерсар, як справи? Мідл причому. То дуже серйозний голкіпер, щоб йому таке закинути. Ось вам і trade на finesse shot и і лонгшоти від Паєта. Вміє. Під удар. І ось тобі L2 удар. Ну, непогано. Сару довелось постаратися. Чонг. На переступах і удар. О, я чекав ось цього моменту, щоб сказати намальовано. Ну як же ж finishing 99 міг зараз не влучити, мені цікаво. Га? Жиноля, гарно, чонг. Ну, <laughs> не добігає він на моторі. Ой, коронний розіграш кутового із Сара ми зробили турника. Кьойт просто знає, як грати проти свого співвітчизника, воно й не дивно. Угу. Ну ні. Ти дивись, як гарно. А я ще біг, вручну переключався на Павара, щоб зіграти ближче, щільніше проти Жиноля. А в підсумку він вийшов на випередження і ось так боковими ножницями закинув гол. Гарно, насправді гарно було, але гра абсолютно не оцінила мої старання добре відзахищатися.
Райан Гравенберг. Ого! Я тут навіть не знаю, що це Едвін Ван дер Сар таке зробив, чи Гравенберг добре пробив, але вибір позиції Едвіна, ну, треба буде подивитися після матчу в повторі. Здалось мені якось, що не дуже він вибрав позицію. По традиції в другому таймі замість Фрімпонга випускає Далота. Португалець, до речі, поки немає лінків для гри в основі, але на заміну виходить, дай Боже. І Паєт. От його передачі справді класні, мені подобається. Мбапіто на Чонга, Чонг, Чонг встигає пробити, але задалеко відпустив м'яч. Добивання і Дірк Кьойт. Оце вистріл, оце голассо. 4-1. Як він влучив? Не кожен влучить, ну насправді у нього там удари солідні, під 90. І тут Гравенберг, ну трішечки впав вже, нуля масивний. О, Гравенберг молодець. Сам, сам, сам віддає все-таки на Чонга. Молодці, хлопці. В мене залишилося лише одне питання. Що зробив Ван дер Сар, коли забивав Гравенберг? Ну, погляньте на вибір позиції Ван дер Сара. Чого так? Навряд суперник би рухав правим стіком голкіпера тут. Погляньте на цей вибір позиції від Ван дер Сара. Мідл версія. Гравенберг просто виконав свою роботу. Удар не був якимось там феєричним. По прямій, просто беньк. Нормально. Ну, гарний удар, гарний. Отже, Райан Гравенберг зіграв в мене 7 матчів, як і весь склад, тому що він в мене, власне, був в оренді на 7 поєдинків. 2 голи і 2 асисти. Молодець, досить непогано. Середні воркрейти, так, воно таке, хочеться високих, коли центральний півзахисник, але коли переключався на нього і вручну діяв, то нічого так, забирав м'ячі, особливо в останніх матчах розігрався. Нічогеньке, на 130 тисяч, за які я його ось недавно бачив, картка досить приємна. Я думаю, він може закрити комусь позицію і можна з ним буде зіграти. Не скажеш точно, що якийсь там провальний. Що стосується головних героїв цього відео, то Тахіт Чонг, 7 голів і 2 асисти в 7 матчах. Ну, досить непогано, насправді, з точки зору результативності, але по грі, ну, я би збрехав, якби сказав, що він мені сподобався. По-перше, не дуже біжить, навіть при тому, що я давав йому грати на каталізаторі і бустив разом з пасами швидкість. Ну, а з мотором, то взагалі я не розраховую, що можна на R2 кудись там і втекти. Але так хоча б, можливо, трішечки стане приємнішим вам на м'ячі, якщо будете грати на моторі. Ну і паси при тому обов'язково треба підтягувати, бо вони в нього бувають кривенькі. Але удари 99 це було справді цікаво і щось в них є. Я не скажу, що вони якісь магічні і летять крутіше, ніж в моїх Мбаппе і Женоля, чи там якихось R9 Кройфа Пеле, які мені падали в драфтах. Дімітрі Паєт, 5 голів і 1 асист в 7 матчах. Досить добре, тому що коли я недавно дебютував з Анхелем Ді Марією, то він такої результативності не показував. Удари у Паєта, принаймні лонгшоти, якось краще летять. Ось вона і сила, бачу, 93, ще й на Хантері 97.
І лонгшоти 90, мені сподобалось, як це летить, в нього і finesse shot може піти, і L2 удари, в плані ударів цікава картка. І паси мені сподобались, я навіть думав, що тут вище насправді, ніж 85 короткий і 82 довгий. В грі відчувалося його передачі приємними і навіси в тому числі. В плані дриблінгу, якщо чесно, хотілося б трішечки кращого. Все-таки його моделька на масі, і оце от відчувається, коли ти просто лівим стіком крутиш, це точно не якийсь Неймар чи інформ Дембеле, які дуже різкі, має трохи ваги на м'ячі, і ви то відчуєте, можливо, навіть вам захочеться давати мотор. Я й сам думав дати мотор, та все ж мені подобалось, що він непогано біжить на Хантері. Дуже дивно. У Ді Марії розгін 91 і спринт 89, і теж грав в мене з Хантером. Але Паєт якось на полі відчувався ніби таким, який несеться швидше. А ну зараз стилі розгону ще гляну на футбіні. Паєт на збалансованому розгоні, Controlled, Ді Марія Explosive. Можливо, тому Ді Марія на дистанції здається таким, що не біжить. Хоча, здавалось, після серії патчів Explosive почали непогано бігти. Та все ж ось ці Controlled несуться крутіше. Згадаємо Мбаппе, згадаємо Овайрана. Можливо, саме тому все-таки Паєт, мені здається, тим, що біжить порівняно з Ді Марією, при тому, що стати в них практично ідентичні. Тут у Ді Марії 91 розгін і 89 спринт. Тобто, все-таки розгони дають про себе знати, і виходить, що Explosive менше вражає, ніж Controlled. Напишіть в коментарях, як вам по відчуттях, тому що з цими стилями розгону, з патчами все змінюється і відчуття від гравців теж. Ну, загалом Паєт може бігти на Хантері. Якось так він мені відчувався. Ну і таке, на сьогодні все. Якщо це відео вам сподобалось, обов'язково підтримайте лайком. Я цю кінцівку, до речі, пишу вже в четвертий раз. Десь так між розповідями про Гравенберга і Чонга в мене падало світло. До побачення Ultimate Team і давайте все спочатку. Все-таки дійшов до фініша. Сподіваюсь, у вас світло теж є, є інтернет, є заряди, є тепло. З найкращими побажаннями. Дякую вам за увагу. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.